Сьогодні поговоримо про склад чудового продукту «Вітамінчик». Але спочатку розкажу вам про сировину, котра використовується для приготування продукту «Вітамінчик». Квітковий пилок – це чоловіча статева клітина. Це речовина, яка використовується рослинами для отримання свого потомства насіння. А бджоли збирають і транспортують її для вирощування власного потомства, змочуючи квітковий пилок продуктом слинних залоз, які і запускають процеси ферментації, тим самим змінюють властивості пилку, створюють, по суті, інший продукт – бджолине обніжжя, як продукт бджільництва. Та вже готову сировину бджолине обніжжя бджоляри збирають саме у вулику. Бджолине обніжжя містить 25 амінокислот, 8 з яких є незамінними. Бджолиний пилок за поживним і фізико-хімічним складом є чудовим джерелом важливих жирних кислот, вітаміни В-комплексу, мінералів і поліфенолів. Другою важливою складовою вітамінчика – це ацерола, екстракт барбадоської вишні, багатого джерела натурального вітаміну С, який у 30 разів більше, ніж у лимонах чи апельсинах. Тому вітамінчик – це природний полівітамінний комплекс, який, на відміну від синтетичних аналогів, повністю засвоюється організмом людини.